Якщо ви коли-небудь задавали собі питання, чого я постійно так себе жахливо почуваю, коли говорю про свою сім'ю, або коли думаю про свою сім'ю, ви відчуваєте сором. Сором – це емоція, яка на сто відсотків супроводжує питання залежностей. Мене звати Євгенія Шапочка, я психолог, і моєю основною спеціалізацією є терапія залежної поведінки. В цьому відео ми поговоримо з вами про емоцію, яку неможливо обійти стороною, якщо мова йде про алкогольну залежність. І так само неможливо обійти стороною, якщо мова йде про ігрову залежність або наркотичну залежність, або про будь-яку деструктивну сімейну систему. Я сьогодні розповім вам про те, що таке сором. І я розповім вам про групи сімейних послань, які допомагають формуватися токсичному сорому. Тому, якщо для вас це актуально, залишайтеся. Що ж таке сором? Сором – це таке, такий болісний стан усвідомлення своєї базової дефективності як людської істоти. Тобто це коли зі мною щось не так. Я не така, як треба. Я не така, я ненормальна, я неправильна. Почуття сорому завжди має стосунок до нашого «я», до нашої людської ідентичності, до нашої особистості. В здоровий спосіб сором нам потрібен, оскільки він регулює нашу взаємодію з іншими людьми і допомагає знаходити спільну мову і взагалі розвиватися людству. Але інколи він буває токсичний, інколи він отруює життя і інколи він впливає на, на нашу самооцінку і на те, що ми думаємо про себе або про інших людей. Сором – це свого роду така плата за самосвідомість. Ви точно колись бачили або самі відчували, під час компліменту, коли людина чує в свою адресу комплімент, вона може зашарітися, опустити очі. Це є прояв сорому. І в здоровий спосіб, коли батьки виховують свою дитинку і бачать якісь її індивідуальні особливості, особистості або якогось характеру, або зовнішності. Перше, що в ідеалі вони мусять добре робити, це схвалювати побачене і говорити дитині те, що вони це схвалюють. Наприклад, які в тебе гарні веснянки, або яке в тебе гарне руде волосся, або як розумно ти сказала, або «Мм, цікаво, ти любиш цю казочку». І мало того, що вони мають схвалювати побачене, вони мають приділяти цьому позитивну увагу. Позитивна увага – це коли ми думаємо про це разом, і коли ми можемо розмовляти про це. Наприклад, З рудим волоссям ми можемо запропонувати дитині, що якщо ти туди заплетеш зелені ленти, і це буде на контрасті, це буде дуже гарно. Дитина може засоромитись, сказати: ні-ні-ні, мені цього не потрібно, я хочу, як всі, я хочу такого е, хвостика позаду і так далі. Але батьки таким чином, коли вони час від часу звертають увагу на такі індивідуальні особливості, вони вчать дитину бути сміливою і думати про себе, про свою індивідуальність, про те, наскільки вона не схожа на інших, і добре себе з тим почувати. Але в деструктивних сім'ях зазвичай все відбувається навпаки. Дитина буває, що має великий брак спілкування про себе, або вона має ще і негативні коментарі щодо себе, або негативний розвиток цих розмов щодо себе. І сьогодні я хочу розповісти вам про таких декілька великих груп сімейних послань, які сім'ї дають своїм дітям, і які, власне, ці послання сприяють тому, що у дитини формується токсичний сором, як одна з базових емоцій, які впливають на подальше її життя. Перша така група послань – це послання про неповноцінність. Тобто послання на кшталт «ти нехороший». Наприклад, ти ніколи не був добрий в математиці, ти ніколи не був добрий в спорті, ти завжди був товстий, тебе завжди в тебе твій ніс псував всі фотографії, ти не гігієнічний, тобто ти нехороший. Що дитина мусить зробити з цими посланнями спочатку? Спочатку ці послання інтерналізуються, тобто дитина мусить їх прийняти і перестати з ними сперечатися. Вона має внутрішньо зрозуміти, що це про неї, що це, власне, вона і є. Якщо це повторюється постійно, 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 то дитина приймає ці слова як, як правду. А оскільки в дитячому віці критичне мислення у нас погано розвинене, то ми віримо, ми сприймаємо, ми можемо боротися від сили характеру. Багато що залежить від індивідуальних процесів, але в більшості своїй, якщо дитині постійно, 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 постійно говорять, що вона не добра в математиці і ніколи математика не давалася, цифри це не її, то вона виросте з переконанням, зі щирим внутрішнім переконанням, що вона не може математику вчити, вона їй не дається і так далі. Друге, ти недостатньо хороша дитина. Тобто це є ситуація, коли нас порівнюють з кимось іншим. Наприклад, твоя сестра завжди краще вчилася, а оцей сусідський хлопчик, він регулярно займається спортом або там ще щось. Тобто, коли нас порівнюють, нам так ніби постійно задають вищу планку. От іще вище, іще вище, іще краще треба бути. Ніби ви постійно недостатньо, недостатньо хороший. Це такий паттерн напівуспіху. Такі люди звикають бути на другому місці. Їм комфортно бути другими. Як це стосується алкогольних сімей? Дуже просто. Коли батьки п'ють або намагаються впоратися з наслідками пиття, у них дуже сильно скаче настрій. Нервова система, яка виснажується вживанням психоактивних речовин, вона нестабільна. І дуже часто такі батьки свої нерви зривають на нервах інших дітей. Їм соромно за те, що роблять вони, але вони цього не усвідомлюють. І вони свій сором переносять на дитину і говорять, а от в цього хлопчика, наприклад, дванадцятки з географії, а в тебе чомусь п'ятірка. І таким чином вони ніби мають враження, що вони виконують свої батьківські обов'язки, що вони, фух, не все так погано, не, не пропив я цілий тиждень минулий. Але вони, чіпляючись до дитини, таким чином виховують у своєї дитини почуття токсичного сорому за себе. Третє таке послання про неповноцінність – це ти не наш, давайте це так назвемо. Ти не наш означає, що ти від всієї нашої сім'ї дуже відрізняєшся. Вся сім'я, наприклад, схильна до е, якоїсь худоби, а ти от така повненька дівчинка. Або вся сім'я е, там з темним волоссям, а ти чомусь зі світлим волоссям. Вся сім'я добре в спорті, або вся сім'я добре в науці, а от тобі е, не вийшло. І, відповідно, таку дити... от це говорять з такими підколами, з такою критикою, не в позитивному ключі, не так класно, що ти від нас відрізняєшся і що е, в нашій сім'ї така різноманітність, та? А більше про те, що, Боже, ну в кого ти такий вдався? І оця дитина росте з внутрішнім відчуттям, що зі мною щось не так. Зі мною от я якийсь не такий, не такий, як має бути. От всі нормальні, а я не такий, як має бути. А ви пам'ятаєте з визначення, що сором – це болісне усвідомлення своєї неповноцінності. І от з цим болісним усвідомленням, яке провокує сім'я, воно може бути. Якщо така дитина десь, десь бабуся, наприклад, або дідусь коментують і говорять про те, що от твій тато п'є, або якось наголошують на тому, що, о Боже, не можна його пускати на батьківські збори, або якісь такі інші речі, або там він тебе забирав зі школи, о Боже, що його всі бачили, то це так ніби виділяють і говорять, що щось з тобою не так. І ще один варіант оцієї неповноцінності, відчуття неповноцінності – це коли тебе неможливо любити. Хто тебе такого візьме? Хто тебе таку візьме?
Це нікому ніколи не буде подобатися. Тобто, так ніби дитині дають зрозуміти, що тебе неможливо любити, ти така тяжка, така вредна людина, в тебе такий тяжкий характер. Це не обов'язково словами, це може бути такі погляди, коли тебе зустрічають неприязно, коли на тебе дивляться, як ніби тебе тут не чекали, і так далі. Оце послання, що тебе неможливо любити, воно формує в дитини почуття сорому за саму себе. Друга така велика група таких сімейних послань, які формують почуття сорому, це акцент на іміджові і на такої, на, на, на такому респектабельному ставленні до своєї сім'ї. Тобто мама завжди турботлива, тато ніколи не злий, дитина завжди усміхнена і радісна. І от цю маску сім'я несе в соціум і показує, у нас все добре, у нас не може бути погано, ми, ми, ми класна сім'я. Ми... І от ця маска, якщо дитина в такій сім'ї наважується сказати тато, мама п'яна, то дитині можуть закрити рот і сказати, що ти таке говориш, мама просто втомилася, мама просто спить. І тоді в дитини виходить такий розрив, бо дитина має свою, свої очі, вона бачить, вона робить висновки, але їй говорять, твої висновки неправильні, ти неправильно думаєш, з тобою щось не так, так не можна, та як ти думаєш, так не можна. Дитина починає соромитися того, як в неї є всередині, як вона сприймає світ і, відповідно, себе саму починає соромитися. Наступна група послань – це є послання від сімей, які зберігають секрети, які тримають скелет у шафі. І основне таке послання в цих сім'ях – це тільки нікому не кажи. Нікому не кажи. Оскільки якщо вони дізнаються, то буде дуже соромно. І тоді не сама сім'я щось змінює всередині себе, а вони всі свої зусилля витрачають на те, щоб охороняти отаку сімейну систему. Відповідно, дитина, яка ідентифікується з цією сім'єю, тобто я, це моя сім'я, з нею щось не то. Це допомагає формуватися почуттю сорому. Четверта велика група послань в таких сім'ях – це батьківська зневага і незацікавленість життям дитини. Коли батьки навмисне чи ненавмисне, але показують дитині, що її життя неважливе, воно їм не цікаве, вони не збираються витрачати на цей час і так далі. Це дуже легко зробити, вживаючи алкоголь або наркотики, оскільки тоді немає часу на своїх дітей, немає грошей на своїх дітей, немає нервів і спокою на своїх дітей. І, відповідно, діти мають відчуття, що вони якісь не такі, тобто всі проводять час зі своїми батьками, всіх там тати кудись возять, а от у мого тата не було цілий вечір, цілу ніч, а він потім прийшов додому і от не виконав нічого з того, що пообіцяв. Що сприяє оцьому, оцій незацікавленості? Це коли батьки неуважні, коли батьки не звертають увагу на те, з ким дитина дружить, що дитина одягає, чим вона зацікавлена, які оцінки в неї в школі і так далі. Є в крайніх випадках, звичайно, коли дитині прямо говорять, що ти не моя дитина, я сумніваюся, що ти моя дитина, це ще там треба дізнатися. Це, звичайно, буває не так часто, але це точно завжди б'є прямо в ціль, і дитина починає соромитись саму себе. І ще один дуже цікавий момент, коли про дитину говорять в її присутності, але до неї не звертаючись. Коли, наприклад, мама говорить зі своєю подружкою, вона обговорює дитину, ця дитина сидить поруч, але до неї навіть не звертаються. Не просять її думки, не просять щось розказати і так далі. І в такої дитини формується така, от таке відчуття сорому себе, тобто я навіть недостойна того, щоб говорити про саму себе. Нікого навіть не цікавить, що я думаю. Та? І тому, тоді ми за своє «я» не дуже чіпляємося через те, що ми не такі важливі. Ще одна велика група сімейних послань – це послання про зраду і те, що тебе можуть лишити. Це полишені діти, це діти, яких полишили батьки, наприклад, на бабусів і дідусів і кудись поїхали, полишені на бабусів і дідусів, бо батьки мали інші, інші шлюби, поодружувалися і не мали коли і як їх виховувати. Це діти, які лишилися зі страхом бути залишеними, що в свою чергу формує відчуття сорому за самих себе. Я не важливий, я не такий важливий, щоб зі мною носитися, я не такий важливий, щоб мама мене виховувала. Це все причина формування почуття сорому. Від таких людей ви можете почути щось на кшталт, якщо це жінка, чоловіки, всі такі, їм не варто довіряти. Або, наприклад, від обох статей ви можете почути, не варто дуже сильно емоційно прив'язуватись до іншої людини, бо інакше потім буде соромно, або не, не соромно, а інакше потім буде дуже важко, якщо щось піде не так. Ці діти вчаться такому песимістичному ставленню до життя і вчаться очікувати неприємностей від життя. Через те, що вони в своїй алкогольній сім'ї, в якій вони росли, вони постійно очікували неприємностей. Чи прийде тато на вечерю? Невідомо. Чи знову мама тата вижене з хати? Невідомо. Чи буде хтось вдома, коли я повернуся ввечері з тренування? Я не знаю. Чи, чи виконає тато або мама свої обіцянки? Ну вони ж обіцяли, вони ж обіцяли, плачуть діти. Вони не можуть цього контролювати, вони покинуті, ніхто не дотримується свого слова стосовно них, і, відповідно, вони залишаються сам на сам зі своїми переживаннями. Вони очікують зради, вони очікують подальших неприємностей і такі стають такі песимісти. І остання група таких сімейних послань, які сприяють формуванню сорому, це є е, сім'ї, в яких батьки контролюють дітей використовуючи погрозу їх не любити. Якщо ти не будеш чемним хлопчиком, я тебе на ніч не поцілую. Або якщо ти не будеш гарно вчитися, то я тобі там, я не піду з тобою гуляти в парк розваг. Або якісь такі погрози, що я не буду тебе любити, не буду обнімати. Коли е, дитина йде до мами і руки, знаєте, до неї тягне на ручки взятися, мама робить так, або відвертається, або е, показує дитині, що вона її не буде зараз ні обіймати, ні втішати, тому що дитина погано себе поводила. Що вчаться робити ці діти? Та? Якщо так батьки з ними поводяться, діти вчаться умовної любові. Тобто мене будуть любити тільки, якщо я буду багато заробляти. Мене будуть любити тільки, якщо я буду гарний. Мене будуть любити тільки, якщо я буду розумна. Тобто, якщо я буду задовільняти чиїсь потреби, тоді мене будуть любити. Це напряму характерно алкогольним сім'ям, оскільки в алкогольних сім'ях часто є емоційні проблеми люди. Людям важко проявляти свої емоції, і тоді вони вимагають, вимагають, вимагають один від одного постійно чогось. Зокрема, батьки вимагають від своїх дітей. Наприклад, мама вимагає від своїх дітей, що ви ж бачите, що тато напився і нічого не може робити, тоді ви готуєте їсти, ви то робіть, ви сьо робіть. І коли мама приходить з роботи і нічого не зроблено, і діти дуріють, вона каже, все, ніяких вам іграшок, ніяких вам там поїздок кудись і так далі, ви мені не допомагаєте. Та? І вона їх шантажує, контролює цим для того, щоб, звичайно, щоб полегшити собі життя, але це впливає напряму на те, що діти починають соромитися і своїх емоцій, то, як вони бачать, і взагалі себе самих. І що ж нам робити з тим всім? Бо це одні з характерних коментарів, які я отримую на, на каналі під відео. Окей, так ось, що робити? Питання, яке складається з багатьох, з багатьох складових. І перше, що ми мусимо зробити, ми мусимо вивести переживання цих емоцій на рівень усвідомленості. Тобто ми мусимо не, не пірнати в ці емоції як в якусь певну трагедію і не страждати від них, а розуміти, що те, що з нами відбувається, має своє коріння, воно має своє походження, і це через те, що я чула ось такі послання, або я очікувала від своїх батьків оцього, а вони цього не зробили, або будь-які з тих причин, що я назвала. І, відповідно, мене навчили соромитися зовнішньості, соромитися поведінки, соромитися прояву своїх емоцій, соромитися своєї точки зору, вважати якихось інших людей важливішими за себе. Що ми тоді мусимо зробити? Ми мусимо зрозуміти, що це не я, і це не мої індивідуальні особливості, а це те, як мене навчили їх бачити, відповідно, що це була лише точка зору моїх батьків, але що я сама або що я сам думаю про це? Чи я дійсно вважаю, що цього варто соромитись? Чи, можливо, це є те, у що я завжди вірила як людина, але зараз прийшов цей час, коли я можу переоцінити, що зі мною відбувалося. Тому перше, що зазвичай треба зробити, це сміливо з роботою з соромом, сміливість – це перше, що нам потрібно, сміливо подивитись на те, що зі мною відбувалося, і прийняти той факт, що це не стільки ви погана людина, або настільки ви недостойні, скільки так вважали інші, а вас це може взагалі не стосуватися. На цьому це все. Пишіть в коментарях, якщо ви маєте якісь ідеї, думки, поки ви мене слухали, можливо, свої приклади, можливо, щось, з чим ви хочете поділитися, або щось, що би ви хотіли ще дізнатися. А на цьому це все. До зустрічі у наступних відео.